Ребята, поставьте вот
Так. Вакарчук Дем'ян готується. Носочки по початку лінії.
синие ногу поставьте.
До лінії носочки. Да, можна, поїхали. Стоїмо.
Ребята, тело должно быть расслаблено.
175.
Когда мы зажатые, мы теряем скорость.
Туди далі.
Расслабьте тело.
Вакарчук Дем'ян, Венедіктов Тимофій готується, можна.
Да, Витя, да.
Ще раз, будь ласка, назад не падаємо.
Чтобы бонусы поставили дальше, чтобы лучше был результат.
Маєте зупинитися на ножки.
Потому что мы раньше времени тормозим. Бонусы пробегаем по инерции пробегаем.
Можна. Добре. 161. Венедіктов Тимофій. Вінзюк Тимур готується, можна. Добре, стоїмо, стоїмо. 124. Вінзюк Тимур, Власенко Даніл. Поїхали, можна. Добре.
Руки, Витя, не работают. Ребята, работают руки у нас.
167.
Давай, давай, Витя, давай.
Власенко Даніл, Ганжа Валерій, можна. Дивіться, ви настрибнули на лінію.
Руки вот, да? Смотри, идем.
2,08.
И вот пальцы, вот так вот пальцы.
Ганжа Валерій, Гостєв Даніель. Можна. Добре, стоїмо. Стоїмо, 181. Гостєв Даніел, Добрянський Михайло.
Дальше Витя.
146.
Бросай.
Добрянський Михайло, Довганюк Віктор. Можна.
Вот это секундомером гоняешь. Оп, где-то заснул, вовремя не нажал.
182. Довганюк Віктор, Євчев Олександр. Можна.
И спокойно стань.
181. Ні, на початку лінії.
Ребята, результат начинается по вашему движению.
Да, можна, Євчев Олександр. Захаров Лук'ян готується, можна.
Старт. По вашему движению.
Добре.
То есть, чтобы рука раньше не зашла в этот датчик.
192.
Рука зашла, уже время пошло.
Захаров Лук'ян і Вашина Даніїл. Носочки на початку лінії, можна.
Ты помни, да, Никита?
Добре. 190.
Но узко ноги, это не рабочая
Івашина Даніїл, Ковальчук Віктор. Носочки назад.
Ребят,
Я ж показував, як рівнять носочки. Неуважні були, поїхали, можна.
рабочая поза, да, ноги не узко у нас стоят, не вот так вот ноги, а вот рабочая поза должна быть.
188. Ковальчук Віктор, Кодимський Дмитро. Готується, можна. Прибирайте цю ножку. 177. Кодимський Дмитро, зараз, зараз. 214. Да. Я знаю, я знаю. Красильников Кирил. Після нього Криворучко Назар. Носочки ближче можна до лінії. Можна, поїхали.
Ребята, не закрепощаемся, у нас зажатое тело, мы теряем скорость.
154.
Тело расслабленное.
Криворучко Назар, Крючков Микита. Носочки ближче до лінії. Ви вкрали в себе 20 сантиметрів. Поїхали, можна.
163. Крючков Микита, Крочмар Олександр. Носки назад, назад. Крочмара немає? Да, так нормально можна.
Масарва, иди сюда. Масарва, иди сюда.
170.
А ты спрыгнул? 180.
Крочмара немає, да? Так, Лівінський є? Лівінський Максим, Левінський Михайло. Можна. 189. Михайло, Мармач Даніл готується, можна. Ні, ні, так я не зарахую. Ще раз, будь ласка. Маєте стати на дві ножки, поїхали. Ні, дивіться, ви взагалі не розумієте, про що йде мова. Ви робите то там летите, то потім отак стрибаєте. Ось носочки поставили, відштовхнулись, прилетіли і на дві ножки стали. Все, крапка. До лінії. Можна, поїхали. Отак маєте стрибати. 171. Мармач Даніїл, Мельник. Масарви немає, Микита, да? А? Можна, да. Масарва є? 178. Секунду, секунду. Масарва Нікіта, Мельник Іван стрибає після нього. Можна, Нікіта. Масарва Нікіта, да. Ну то тоді, а що ж ти мені? Мельник Іван, Миронов Лев. Можна, Ваня. Носки подивись, де твої. 154. Миронов Лев, Мицай Лев. Можна? 172. Мицай Лев, Куок. Нгуен Куок. Куок. Можна? Ще раз.
Так, сюда потихоньку.
Носки підрівняли по початку лінії. Можна. 135.
Никита!
Нгуен Куок, Пітюков Максим. Можна. 198. Пітюков Максим, Кирило Подойніцин. Можна. Ви ж ноги взагалі неправильно ставите. Ну.
Максим, я вам вчера, позавчера показывал, как правильно стали.
175. Ви в себе вкрали. Кирило Челінцев Максим готується.
Рабочее положение какое?
Можна.
Подожди, дай паузу.
172.
Что ты меня
А, то він є сьогодні. Масарвин Микита. А де Масарвин Микита? Де? Будь ласка, давай на старт вставай. Після нього Пчелінцев Максим можна. Добре. 147. Підійдеш потім, щоб я тебе сфотографував. Пчелінцев Максим, Руденко Даніїл. 166. Руденко Даніїл, Саранчук Віталій. Можна. 175. Саранчук Віталій, Тамарін Олексій. Можна. 193. Тамарін Олексій, Трусов Тимур. Носки підрівняли по початку лінії. Можна. Ви в висоту стрибаєте, по-моєму. 180. Трусов Тимур, будь ласка, можна. Харламов Тимур готується. 183.
Я вот с места вообще одной ногой.
Харламов Тимур, будь ласка, можна. Палик Іван готується. 162. Палик Іван, Крилов Іван готується, можна. 186. Крилов Іван, будь ласка, можна. Добре. 199. Будь ласка, друга спроба в тій самій послідовності. Агоєв, Вакарчук, Венедіктов. Поїхали. Можна. 184. Вакарчук, будь ласка. Венедіктов, Візнюк готується. Ні-ні, я так не зарахую. Ви мало того, що падаєте, ще й повзете. Можна.
И что я еще
179. Венедіктов, Вінзюк. Можна. 135. Візнюк, Власенко, можна. 163.
Васенька, давай 3 метра.
Власенко, Ганжа, можна.
Ваня! Ваня! Ну, кстати, один прыгал.
208.
Сколько?
Ганжа, Гостів, можна.
Я 180.
172.
Гостєв Добрянський. Можна. 154. Добрянський Довганюк. Можна.
Леха.
181. Довганюк Євчев. Можна. 194. Євчев Захаров. Можна. 194. Захаров Івашина. Можна. 191. Івашина Ковальчук. Можна.
О, хорошо.
191.
Витя, ноги.
Ковальчук Кодимський. Носочки, ні, ближче до лінії, не розбігаємося, поїхали, стрибаємо. Добре.
Витя, ну как ты можешь прыгнуть, если у тебя узко ноги?
180.
Можно ноги в рабочую позу поставить?
Кодимський Красильников. Можна.
Хорош.
209. Красильников Криворучко. Можна.
Ну.
193. Криворучко Крючков. Можна. 158. Крючков Левінський. Можна. 167. Левінський Максим, Левінський Михайло. Можна.
О.
189. Михайло Мармач Даніл готується. Можна. 188. Так, одну секунду, хлопці, секунду. Все, ви там закінчили, да? Так, увага. Ті, хто не дострибали, зараз залишаються тут, але повернули обличчям туди і дивимося, що ви маєте зробити. Подайте мені, будь ласка, два м'ячі і візьміть з собою 5-6 м'ячиків. Один просто покажіть сюди, ходіть.
Дай нормальный мяч. Дайте пятерку.
Увага! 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 Всі сюди, будь ласка, обличчям повернулись. Що ви зараз робите? М'яч лежить на лінії, ви стоїте в кроці від м'яча. Іде команда, можна, налаштувались. Максимально швидке ведення м'яча до червоних конусів. Максимально швидке. Довели м'яч до конусів. М'яч при тому контролюємо. Ведення м'яча на швидкість. На дистанції 4-5 дотиків має бути щонайменше.
Добігли до конусів, розвернулись, передали м'яч партнерам і чекаєте он там між конусом цим зі стоїчками і там з воротами. Зрозуміло? Будь ласка, починайте. До мене сюди залишаються ті, хто не дострибав другу спробу. А це Мармач Даніїл, Мельник і рухаємося далі.
Ребята, в том же самом порядке.
Добре, ти не стрибав. Добре, Мармач стрибає, після нього Масарва Микита. Можна. Добре. 175. Масарви Мельник. Можна. 171. Мельник Миронов. Можна. Ні, ви йдете на дистанцію.
Зачем ты останавливаешься?
Відійдіть, будь ласка.
Зачем ты боком бежишь? Мяч впереди.
Поверніться назад. Отут станьте. Носочки впритул до лінії. Виштовхнулись і полетіли. Не робіть кроки вперед. Поїхали, поїхали, поїхали. 149. Будь ласка, Миронов Мицай. Можна. 162. Мицай Нгуен Куок. Можна. 146. Будь ласка, Нгуен, після нього Пітюков Максим. Можна. Добре. 193. Пітюков Подойніцин. Можна. Дивіться, ви в себе вкрали назад. Ви ж стрибаєте з розгону. Ось так, носочки впритул до лінії. Раз ножка отут, друга тут. Розкачались і з двох ножок вистрибнули. Поїхали. Добре. 177. Будь ласка, Кирило, після нього Пчелінцев Максим. Можна. Добре, добре, стоїмо, стоїмо. 181. Пчелінцев Максим, Руденко Даніїл. 162. Чекаємо, чекаємо. Руденко Саранчук, можна. Добре. 170.
Молодец, молодец, Дань. Учитывая, что мало человек.
Саранчук Тамарін, можна. 193.
Как в прошлый раз, точно.
Тамарін Трусов, можна.
171. Будь ласка, Трусов можна, поїхали. Добре. 187. Секунду, почекайте. Почекайте. Зараз Харламов, Палик, Крилов. Можна? Добре.
Узко ноги.
154. Палик, Крилов можна. Добре. 185. Крилов, будь ласка, Іван. Можна. Добре, добре, Ваня, хороший результат. 2 метри, хай буде. 2 рівно. Добре, єсть.